Ну що, обіцяв я вам показати таку ковбаску нашу домашню, запечену на дровах. Дивіться. Зараз я трошки увеличую. О. Бачите? А таку можна замовити ковбаску за номером телефона нуль шістдесят вісім триста три дев'яносто п'ять вісімдесят три. Дивіться, яка. Помните, я показував, вокруг обжарена, а внутрі біленька. Бачите, яка? Це вона така в розрізі. Бачите, яка? Ось, дивіться. Я поближче покажу тако, о. Щоб понімали, яка це вкуснотіще. Запах. М'яско порізане в ковбаски отакими кусочками, бачите? О. Дивіться. Це в мене розламалося одна, я її взяв, розрізав. Бачите як? Вона коли висохне, то вона буде кучки держатися, бо галогенчик розтопився. Дивіться, яка ось запечена. Це що поламалося колечко. Чик. Ви навіть не представляєте, яка тут пахнота. Так що можете замовляти, така ковбаска стоїть на шістсот гривень за кілограм. Є на сьогодні три колечка. Якщо замовите, завтра відправимо вечором. Будете куштувати. Ковбаска бомбежна з домашньої свининки. Все, всім дякую. Гарного вам дня. Тихого мирного неба. До побачення.